Сьогодні у нас якийсь відпочинковий випуск. Закарпаття цього літа переповнене туристами. Басейни, чани, водоспади, гірські краєвиди і йой, спа-комплекси. Сюди їдуть усі, хто шукає перезавантаження в межах України.
Угу. Я перепрошую, а де вино, а де бограч? Можна було то порахувати.
Панош.
Ну, слухайте, людей настільки багато, що на популярних локаціях черги. Хоча ціни зросли, але охочих відпочивати в горах менше не стає. Тож скільки коштує відпустка на Закарпатті цього року? Чому бронювати номера варто заздалегідь? І скільки вже заробив регіон на туристах? Дивіться в нашому сюжеті.
О.
Це класно, дивіться, яка краса. На всі-всі-всі-всі сторони краса.
Неймовірні краєвиди, сходження у гори, підйоми на водоспади, екстремальні поїздки, чани, басейни та аквапарки. Українці діляться в мережі кадрами із відпочинку у Закарпатті. Компанії пропонують тури на Закарпаття тривалістю до 5 днів. У вартість входить проїзд, проживання і у деяких готелях ще й безкоштовні сніданки.
Хто звик до якогось такого крутого luxury відпочинку, то є номери в основному по 7-8 тисяч, це тільки за одну ніч. А наш тур коштує на 5 днів 7,5 тисяч. Тому ви розумієте, що це є категорія бюджетного.
Але організувати свою поїздку можна і самостійно. Щоправда, ціни порівняно з минулим роком зросли. На 5 днів з усім це може коштувати в середньому 10-12 тисяч гривень з людини.
Ціни зросли відносно на 10-20%, можливо, порівняно з минулим роком. Зазвичай літній сезон, активні сезони в будь-яких місцях відпочинку трішечки ціни піднімають, так? Але вони не є настільки великими.
Сімейний номер у ось такому невеликому міні-готелі у червні обійдеться у 2 тисячі гривень. Але зараз у розпал сезону вдвічі дорожче, і це без сніданків. Місць на двох до кінця серпня вже немає.
Проживання і користування басейном. Все решта за окрему оплату.
А це вже відпочинок люкс-класу. На території є декілька відкритих басейнів та закритий. Аквапарк, спа, джакузі. У вартість входять сніданки. Доба на двох найдорожче тут коштує 6 тисяч гривень. І мінімальне бронювання на 3 дні.
Напівлюкс вартує 5 тисяч доба і стандарт вартує 4500 доба. Це все за двох дорослих ціна.
Але навіть найменші готелі намагаються розбудовувати свою інфраструктуру і встановлювати басейни. Бо з початком повномасштабного вторгнення відпочинок у Закарпатті став для українців альтернативою українському морю.
Тут у нас, бачите, така тераска.
З лежачками, басейн з виглядом на гори, а також у нас є чан, качелька, дитяча площадка.
Цього року вже зараз до регіону приїхало на третину більше туристів, ніж торік. І це незважаючи на те, що на початку літа через дощі сезон просів, кажуть туроператори.
Вони всі чекали гарну погоду, чекали погоду за 30, так, температуру повітря. Вони цього не дочекалися. І зараз в серпні їдуть усі. В першій половині літа ми не могли доселити і досадити наші автобуси, так? А зараз просто всім бажаючим не вистачає місць.
Через це зараз на Закарпатті можна побачити ось такі кілометрові затори із машин, особливо на вихідних. На входах до локацій теж черги протягом дня.
Неділя, як завжди, до озера Синевир, туристів не було. Дивіться, скільки в черзі зараз людей.
Тому порівняно з минулим роком регіон вже заробив на 39% більше. За 7 місяців цього року до місцевих бюджетів Закарпаття надійшло понад 15 мільйонів гривень туристичного збору.
Любили приїжджати і до війни, а зараз особливо, тому що це, по-перше, регіон, який не має такої вираженої сезонності, як інші, і там є дуже багато різних локацій.
Вхідний квиток на них в середньому коштує 100 гривень. День купання у термальних водах обійдеться від 400 до 1000 гривень. Екскурсія з гідом на групу вартує від 500 гривень і до 5000, якщо це супровід під час підйому у гори.